Давайте подумаємо разом, що може бути краще за просту, надійну, кохану всіми українцями Мазду. Mazda C X п'ять. Правильно, дві Mazda C X п'ять, двадцятий і двадцять третій рік. Америка проти Європи. C X п'ять Mazda. Паум! Ну що, народ, Mazda C X п'ять у нас на огляді. Основна причина, чому я взяв ці тачки на огляд, зовсім не в тому, яка у них техніка. Про це розказали, напевно, вже всі. Основна причина в тому, що я хочу з вами разом вирішити, чи варто переплатити в два рази більше взяти офіціал, або заплатити вигідну ціну за американський биток і насолоджуватися, напевно, тим самим. Побачимо, давайте розбиратися з вами разом. Почнемо ми з американця. Люблю американські биточки. Яскраві, класні, з цікавими комплектаціями, мінімальними пошкодженнями і маленькими пробігами. Саме це про цей варіант. Ми підібрали його для нашого клієнта, він благополучно проїздив на ньому два роки. Без жодних проблем. Цікаво, як? Але ось так і вийшло. Конкретна тачка в нас має одну суперкруту опцію, яка наближає її все ж до класу Grand Touring серед цих автомобілів. Це адаптивний круїз-контроль. Красива тачка, яскравий колір, приємна ціна, повний набір опцій. Я думаю, шикарний вибір для сучасної української сім'ї. Мазда. Блін, це не просто сімейне, це прям культове сімейне авто. В ній, блін, реально все просто про, про сімейний комфорт. І замочки зробити. До речі, замочків чому? От я в Європі просто коли відкривав, тільки що побачив, і от руку поклав в американці, і це прям зручно. Чому не зробити було клавішу в Європі відкриття-закриття центрального замку? Навіщо залишати це отут? Ну, в Америці максимально комфортна штука. Відкрив собі двері, натис кнопочку, бах, все відкрилося, закрилося, нажав дитячий контроль, двері не відкривають. Все зручно. Там цю кнопку прибрали навіщось і зробили кнопку складання, відкривання дзеркал. Тут шкала приладів дуже, особисто для мене, дуже зручна і дуже зрозуміла. Ми купили взагалі Mazda плюс-мінус цього покоління за останні роки три. Блін, ну машин п'ятдесят ми придбали точно клієнтам. Ну, плюс-мінус. Люди люблять ці тачки, їздять на цих тачках, їм подобається Америка, їм не обов'язково купляти офіційні ці тачки. І тут прям все заходить. Наш автопідбір, до речі, дуже любить підбирати Мазди. Ми любимо ці тачки, вони прикольні, вони класні. Це прикольно, не супер важко і в дев'яносто дев'ять відсотків випадків якісно. Тому Пишіть вниз, знаходьте посилання на сторінку по автопідбору та замовляйте підбір Mazda C X п'ять для себе та своїх рідних. Є в Mazda C X п'ять, особливо в американських, особливо в таких, котрі ми шукаємо, один момент, котрий я не дуже люблю. Це той момент, що ми маємо дуже часто зіштовхуватися з якимись компромісами. То приводу повного нема, то якоїсь опції нема, то адаптивного круїзу нема. То, наприклад, якось тут світлий такий кремовий салон. Він симпатичний, він красивий, він, він сексуальний в якомусь сенсі. Але він не практичний. А це тачка про практичність. Треба буде хімчистити, слідкувати і тому подібне. Вона стильна, вона симпатична, вона прикольна, вона, саме Америка, в частності, не коштує суперкінських якихось грошей. І для молодих людей вона буде прикольною на кожен день, стильною. В мене є деякі клієнти, котрі пересідали за Audi на Mazda C X п'ять і, наскільки я знаю, дуже цим задоволені. Один тест треба робити реально на кожній тачці. Ну, прикольно, але треба. Погнали. Так, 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 от так, от так, о, от так, о, да. От, да, маленька, давай, да, о, так. Зручно, зручно, не переймайтеся. Витрата палива. Це біч <laughs> Мазди взагалі на моторах два і п'ять Skyactiv, Skyactiv G, Skyactiv, неважливо. Ця тачка їсть значно більше, ніж заявлено виробником. Коли вироблявся цей мотор і ця система з підвищеною давкою в циліндру, скажімо так, суть була в тому, що витримати більше ка ка де з меншою витратою палива. Але витрата палива сильно, якось якісно не знизилась. Вона, ну, ці тачки їздять десять, одинадцять, дванадцять літрів по Києву, якщо на них не, не намагатися, виключно не намагатися навалювати. Тому виграти щось в цьому в них не вийшло. Ці тачки прискіпливі до, до якості палива. А в Україні особливо треба слідкувати за цим. І дуже бажано на цих автомобілях часто міняти свічки запалювання. Коробка, що в цьому, що в, в тому автомобілі, простий гідротрансформатор, Aisin, якщо я не помиляюся, має режими їзди спорт, там ще на тому є якийсь ще режим їзди оффроуд, типу щось таке. Це міський кросовер, він для міста і для комфортного пересування більш по місту і трасах. Тому не дуже розумію в потребі саме цієї опції. Але вона є. Київавтодор, дороги топ.
Що ще такого неприємного? На цьому автомобілі стоїть сімнадцяте колесо, високий профіль гуми, і тут стоїть шип. Так от, я чую гуму гучніше, ніж, блін, музику. На всіх японських автомобілях, в частності на Mazda C X п'ять, в частності на Mazda взагалі, особливо на американських, ну просто ніякої шумки в колесних арках немає. А коли тут ще шип стоїть, ну ти тупо сидиш і насолоджуєшся оцим шедеврально просто. Благо діло, є багато компаній, котрі займаються шумкою колесних арок. Ми там у минулому випуску, до речі, у минулому випуску, отут десь він буде, десь от, отут, вели такий класний, <laughs> дуже моєму сердечку близький параметр гарнюнькість. Так от, значок і кермо у цьому автомобілі відповідає якості, відповідає гарнюнькості, як на мене. Приємно тримати, він такий прям смачний, я б сказав. Тому гарнюнькість і Mazda – це прям меч. Накаталися. Я думаю, можна і в Європці поїздити. дев'ятнадцяте колесо, гарно ж, ну. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ох, чорненька жопка. О! Так, завелися. Виїхали ми на Європі. Ну, не Європі, на українському автомобілі. Перші метри, от по моїм відчуттям, можна назвати як ніякої різниці. Ми зараз їдемо не на сімнадцятому колесі, як в попередньому авто, а на дев'ятнадцятому. І, ну, начебто ж має бути якась різниця. Та нема. Ну, я прям так, щоб вау. Ні, не відчуваю такого прям великого бажання на зиму собі поставити гуму з більш високим профілем, від того отримати більш м'якішу тачку. Не знаю. Чим сильно відрізняється, прям сильно відрізняється в перші хвилини для мене Європа щитком приборів. Ну от вони повністю взяли і зробили інакше. Вони залишили тільки кола хромовані, а все інше вони переформували трошечки по-іншому. І на тому, і на тому щитку приборів є шматочок з ел сі ді-екраном, все інше аналогове, тобто воно комплексне. Розташовано це по-різному. В Америці з одного боку, в Європі по центру. Ну, Вони просто, от просто створені по-різному. Напевно, хтось десь, якийсь маркетолог вивчав цю історію і сказав, от так люди, котрі живуть у Франкфурті на Майні, приймають краще, тому наше японське авто має в Європі продаватися з таким щитком проборів. А хтось приїхав із Америки і сказав, конічуа, я знаю, як американці люблять більше, робимо так. І вони зробили собі такі щитки. Зараз нам в Україні в двадцять четвертому році, в двадцять четвертому, двадцять п'ятому, та пофігу. Ну, пофігу. Він є, він досить інформативний. По ньому, в принципі, можна зрозуміти, там, нагрілася тачка, не нагрілася тачка. Тут окрема шкала для цього є, не так як в Америці цей значок, що машина холодна, він пропав, все. На цій тачці нема дуже крутої опції, яку ставлять американці дуже-дуже часто. Адаптивний круїз-контроль. Дуже прикольна опція. Мені там на тому тачці, я про неї розказав, дуже мені сподобалось. На цій тачці цього нема, круїз тут звичайний. Ну, є, то є. Хочеться. Ну, маємо те, що маємо. Двозонний клімат, підігрів керма. Мати рідна Боже. Як моїм руцям зараз гарно, ви б знали, я вам кажу. До речі, що цікаво, що мені прям не дуже подобається в сучасних виробниках. Коли роблять підігрів керма, роблять його сегментами. Тобто кермо поділене на чотири сегменти, нижній, два бокових і верхній. І чомусь от Mazda вирішила, що тримаєтесь ви за кермо тільки справа і зліва, зверху ви не тримаєтесь, тому зверху гріти нам не потрібно. Чому не зробити було нормально? Це типу напів, напівкаштанчика чи як? Ну, не знаю. Як і у тої, так і у цієї Мазди великі дзеркала, реально великі дзеркала, і у обох Мазд є опція сліпих зон по радарам в задньому бампері. Зручно, комфортно, видно все. Працювати по дзеркалам в місті дуже прикольно, но не їде вона, блін, щоб працювати по цим дзеркалам. На Мазді ти їдеш комфортно, спокійно, в тебе є якийсь запас під ногою, але ну, не отримаєш ти того вау-ефекту, коли натискаєш і ва, та нікого там нема під педалью. Ну, просто нікого. Бренд автомобіль для спокійних, врівноважених, впевнених у собі людей з сім'єю, котрі шукають в автомобілі чогось супер-вау. Вони шукають в автомобілі комфорту та надійності, тому що їм автомобіль потрібен для того, щоб сісти самому, посадити сім'ю і з точки А до точки Б добратися спокійно, без проблем. І все. Ось такі основні задачі має виконувати Mazda C X п'ять. З чим вона впоралась і виконує ці обов'язки взагалі без якихось нюансів.
В нашому ж європейському варіанті є дуже багато прикольних опцій. Наприклад, як максимальна оптика і спереду, і ззаду, і електронне відкриття багажнику. Дуже комфортна опція, але дуже, дуже, дуже швидка. Ну що ж, великий багажник, вмісткий, тут поміститься багато мішків з картоплею, та й загалом ця тачка підійде реально великої кількості та майже всім сім'ям в нашій країні. Як і в цій тачці, так і в цій тачці, як я вже казав, стоїть один той самий мотор, один той самий повний привід, одна і та сама коробка передач. І витрата палива, ну от зараз дев'ять і шість, враховуючи ранкові наші проїзди, але все близько до фактичних, спокійних одинадцяти-дванадцяти літрів по Києву, по місту, з деякими пробками в середньому. Якщо ви станете в пробку, ви побачите тут такі цифри, від яких у вас просто волосся дибки встане. Але в спокійному, нормальному, практичному режимі це будуть десь от одинадцять плюс-мінус літрів на сто кілометрів пробігу по місту. І, до речі, технічний нюанс, технічний нюанс, котрий треба завжди, завжди, завжди пам'ятати про Мазду. Мазда не любить погане паливо. Тому, будь ласка, купуючи Мазду, пам'ятайте, економити на заправках зло. Приємно. За день їжджу на двох тачках з таким маленьким пробігом. Це ж, ну, це взагалі історія з, із розряду нонсенсу. Отримати дві машини з такими схожими пробігами і такими схожими параметрами. Ну, то доля випадку. Монітор, мультимедіа в цьому автомобілі, він більший, ніж в Америці. Там він маленький куций, а тут він великий, прикольний, комфортний. І, що найважливіше, просто зараз власники Audi будуть просто собі кусати локті. Бездротовий CarPlay. Тобто він можливий <laughs> взагалі, то можна зробити. бі ем дабл ю каже можна, Mazda каже можна. Volkswagen Group. Хм. Я зловив сьогодні, напевно, всі світлофори, котрі можливо зловити. Це дуже-дуже зручно. Я можу зупинятися в нас на наших прекрасних дорогах. Не гойдає вліво-вправо. І ми можемо спокійно, в тиші, комфорті поспілкуватися. Ви знаєте, ще от момент такий, я сказав там в тій Мазді, що в ній досить гучно. В цій тихіше, але все одно, як у кожного японського автомобілю, залишається одна і та сама проблема – шумка арок колісних. Звідки реально йде велика кількість шуму. Причому на тому автомобілі шумніше, скоріш за все, як мені здається, через те, що там стоїть шипована зимова резина, тут вона стоїть звичайна ліпучка, як її називають. І трошечки тише, але все одно я погано чую взагалі вулицю, але я гарно чую колеса і все, що відбувається в мене на дорозі під колесами.
Це вирішується. Це вирішується досить, ну, легко і за вміняємі гроші. Багато спеціалістів, все окей, але ця історія вже про те, що у нас шумку в японських авто не вистачає, особливо в колесних арках, вона йде, ну, ну тільки я пам'ятаю, років сім. Полін, як тобі в цій тачці? Там, ну, в тій ми проїхались, вона була перша, а в цій є, ну, як тобі взагалі? Хоч якась різниця є, чи...
Та по комфорту немає різниці, мені зручно і там, і там. Я взагалі забула, в якій ми зараз їдемо, <laughs> якщо чесно. Але коли ми їхали зранку, як тільки е, ми зустрілись, мене насправді е, трошки укачало. Але я не знаю, це машина чи просто тому, що рано прокинулась. Е, зараз я себе чудово почуваю.
А, а вкачала тебе в якій? В синій чи в чорній?
Синій.
Синій. Матеріали салону. Якщо абстрагуватися від Америки і Європи і загалом дивитися на Мазду в своєму ціновому порівняно з її конкурентами, то поки це все ще залишається C X п'ять, а ми не дивимося на сучасні C X шістдесят, C X дев'яносто, там у них взагалі інша конкурентна сітка, як на мене, то все відповідає ціна якості. Не буде тут там таких от прям класних моментів, там таких от приємних. Тут для цієї ціни реально приємна шкіра керма та отут на ка пе пе. За свої бабки це топ. За які бабки? Питання. Але за ті, за які вона продається в конкурентному середовищі порівняно зі своїми прямими конкурентами, це топ, в моєму баченні. Яке відношення до Мазди на дорозі? Якщо з синенькою, у нас і було там запитаннячко одне, да? Синенька машинка, яскравенька, там є запитаннячко. Ця чорна, на чорному, така стильова, нормально до неї відноситься. Там якогось рівня ультраповаги нас пропускають в кожному ряду, ну, я б не відчув такого щось прикольного. Купляєте собі таку тачку другій половинці своїй, робите тонування, відправляєте в місто, і ніяких проблем при перелаштуванні в неї не буде. Або в нього. Так, тут якийсь режим спорту, а? О, червоненька приборочка, спорт. А, а, а чому так багато? Ладно. Ну, двісті сил. Ну, їде. Про що ми кажемо? Ну, не має ця тачка нестися двісті по трасі і ок. Комфортненько, сто тридцять сто п'ятдесят, круїз. І їхай. І от, і їхай. І все у вас буде нормально. Не знаю, навіщо вони там спорт, не спорт, все все придумали. Немає в цьому ніякого сенсу. Драйв і поїхали. Оце типовий стиль власника Мазди. Особливо Mazda C X п'ять.
Роздивляючись уважно ці мордочки, можемо сказати, що бачимо до фейсліфтову машину і після фейсліфтову машину. Типові, гарні японські лінії, котрі фактично гарно вписалися в звичайний європейський вайб. Під капотами наших красенів стоять двохсотсильні плюс-мінус Skyactiv G, е, прикольні, цікаві, свіжі, рестайлові і бла-бла-бла. Народ, я проїхався і на одній, і на іншій тачці. І там, і там повний привід. Різниці реально нуль. Любі мої замовники послуг автопідбору. Вибираєте Мазду? Будьте обережні. Ці автомобілі на моторі Skyactiv страждають задирами через просипавшийся каталізатор. Тому обов'язково провіряйте автомобіль ендоскопом. Ну що, мої любі хом'ячки, а зараз трошечки цифр. З одного боку, у нас американське авто двадцятого року з пробігом на зараз двадцять три тисячі кілометрів. Знаходиться воно в продажі зараз за двадцять три тисячі доларів, стало воно в двадцять першому році приблизно в двадцять вісім. Наше європейське авто двадцять третього року з тим самим пробігом двадцять три тисячі кілометрів стало його власнику в тридцять дев'ять тисяч доларів приблизно. Зараз його можна продати орієнтовно за тридцять тридцять два. Різницю в цифрах ви бачите фактично. У відсотках вона плюс-мінус однакова, але у фактичних цифрах вона різна і відчутна. Тому лише вам вибирати, що обирати. Фух. Ой, ви знаєте, народ, мені досить важко розмовляти про цю тачку в негативному ключі. Чому важко? Тому що я просто люблю Мазду, я люблю її підбирати, люблю її продавати, люблю на ній їздити, люблю її радити вам. Радити вам замовляти підбори на ці автомобілі, тому що вони дійсно коштують свої гроші. Як на мене, Америка все ж трошечки більш практична, тому що за свої кошти, значно менші, ніж Європа, вона дає більше загалом опцій. Але і це має місце на життя, якщо ви любите офіційні тачки. Якось так. З вами був канал Парубець. Мене звати Сан Санич. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, натискайте дзвіночок і не забувайте донатити на З С У. Всім пока. Поліна, зачиняй. Ой-ой-ой-ой, ой, господи боже мой. Ой-ой-ой-ой. Ой. Йош ти моє ж, та тут більше, більше, ніж в ауті. А, сімейна тачка, сімейна, да.